Вітаю! Купив електронні віси. Для початку буду їх використовувати для зважування. Тобто по прямому призначенню, а також думаю їх використовувати в тестах для квадрокоптерів. Значить, така коробочка WH-A11 модель. Вага максимальна вказується 25 кілограмів. Так. Кольори: фіолетовий, червоний, жовтий і чорний. Так. При зважуванні від 0 до 20 кг похибка заявлена 5 кг. Якщо вага перевищує 10 кг і аж 20 доходить до 25 кг, то похибка буде 10 грамів. І так. Ваги мені дуже сподобались. Вони компактні. Ззаді на кришці написана модель WH-A11. Максимальна нагрузка, яку можна зважувати, до 25 кг. Де равно 5 грам якийсь. І що це таке, хто його знає. І так, щоб замінити батарейку, достатньо сюди натиснути. І внутрі знаходиться батарейка. Батарейка CR2032. Літіумова. Такі батарейки використовуються в системних платах персональних комп'ютерів. І так, розмір доволі у них маленький, приблизно 8 см на 6 см. Натискаємо на кнопку, вмикається. Дивимося, мігає. Кілограма, все. Після того, як помігали, можна зважувати. Якщо зважу щось маленьке, і потім убираєш це, вони не фіксують вагу. Я взяв, от в мене є замок велосипедний. І зараз продемонструю, як він працює. Значить, изначально ці ваги я використовую для зважування. Мені дуже подобаються, вони компактні і дуже інформативний дисплей. Кінець попав. І так, дивіться. Спочатку світодіод мігав, це режим зважування. Коли ваги зважили, світодіод світиться постійно, в даному випадку червоним кольором, і показує грам 250. Тобто показано на екрані 0,250 кг. Це означає, що тут 250 грам. Знімаю ваги, точніше звільняю вантаж з вагів, і світиться до сих пор. Тобто фіксується величина, коли ви зважили. Дуже зручно. Якщо воно не потрібно, подивились, натискаєте і збиваються ваги. Якщо щось маленьке зважувати, зараз я спробую. Є флешка. Так, как раз удобно зважувати. Ушка в неї є. Так, що ваги покажуть? Нічого не показують. Да, і ще, як я вже казав, що изначально буду використовувати по прямому призначенню, а також планую в тестах квадрокоптерах использовать їх. Так, вагу не показали вони. Так, в мене є секундомір. Так. Раз. І за отвор тримаю і показую, що секундомір важить 0.030. Це означає 30 грамів. При цьому, коли зважував, світодіод не світився, бо вага дуже маленька. Коли убираємо вагу, вона не фіксується. Мені сподобались ваги, дуже класні. Можливо, комусь для дому потрібні ваги, можуть собі купити. Я ще бачив, є і інші ваги. Мені попались такі, мені сподобалось, я їх купив.